Привіт! Ви на Сепакраб, з вами Аліна. Сьогодні починаються мої довгоочікувані вихідні. Більше тижня я працювала без відпочинку, і сьогодні я можу розслабитися, почитати. Сьогодні ми читаємо 3 на 3. Це буде непросте читання, непростий марафон, а тематичний, тому що звернемося до французів. Я вже давно таке обіцяла, давно хотіла спробувати відновити свою приязнь, хотіла сказати, але, блін, у мене ніколи до французької літератури приязні не було. Скажімо, розбудити в собі якесь приязне ставлення до авторів, що походять із цієї країни. Я думаю, французи десь в собі мають ховати якісь діаманти, які мають сподобатися навіть мені. Зараз ми підемо подивимось на мої оновлені полиці, покажу вам, скільки там є французів, і почнемо обирати <laughs> з того, що там є, три книги на найближче читання. Пішли. Вияснився такий прикол, що французів у мене не так вже й багато. Цікаво чому? Напевно, тому що я їх не читала. На оцій полиці взагалі немає нічого з французької літератури. На кольоровій полиці у мене тільки Борис Віан, на секундочку, один єдиний кольоровий. А на чорній полиці в мене трошечки щось є. Ну, умовно, тут є Альбер Камю, польською мовою можна з цього щось почитати. Ось де я вже дістала Жоржа Перека, якого я обіцяю почитати на каналі вже цілий рік. До речі, хотіла читати тільки речі, але об'єм не такий великий, може, почитаю обидві його роботи, які в цій публікації є. Є Ромен Гарі, його «Летючі змії», і ще є «Під сонцем сатани» і «Під місяцем великі цвинтарі» Жоржа Бернаноса. Це збірники, тому за день, в принципі, можна з цього збірника щось та й прочитати. Але у мене не буде відчуття насиченості, оцього приємного відчуття досягання, що ти нарешті щось завершив. Тому роблю ставку, що Жоржа Бернаноса <laughs> в цих відео не буде. Я точно знаю, що буду читати Жоржа Перека, тому що, ну, якби обіцяно, треба її почитати. Тому оце відразу дістаю. Напевно, <laughs> роблю таке припущення, що Альбер Камю прочитаний в рамках одного дня не буде, тому що, незважаючи на об'єм, ну, come on, це польська мова, я ж не знаю, як воно піде, а позоритися теж не хочеться. Тому дістаю Ромена Гарі, «Летючі змії» в мене є, буду знайомитися з цим. Бориса Віана, якого я теж чисто сердечно хотіла спробувати, і там анотація така, що цікавить, цікавить. І не знаю, Бернаноса засуваю, а Камю, ну, хай трошечки постерчить, подивимось, що з цього вийде, може мені за ці три дні сильно-сильно захочеться туди. Так, беремо оцей во, йдемо думати, що читаємо перше.
Чесно, я в першу чергу хотіла почитати Перека, тому що, це моя обіцянка, але рука так тягнеться до Ґарі. Мені так хочеться познайомитися конкретно із цим зараз автором, що це буде злочином проти мене, якщо я не відкрию перші сторінки оцього роману. Тим не менш, Перека я обіцяла прочитати, тому або завтра, або післязавтра він точно <laughs> з'явиться десь отут в кадрі, а сьогодні знайомимось із летючими зміями і зустрінемось сторінок за 50, думаю. Я проспала цілий день, зараз вже 19 година, а я починала зйомки ще вранці, десь о 10-й, і за ці приблизно 7 годин часу я прочитала <laughs> 44 сторінки Ромена Ґарі. Тому цей марафон плавно перетворюється на вечірнє або навіть нічні читання, це ми ще подивимося, як воно далі піде. За ці 44 сторінки <laughs> я встигла спуститися до відношення обожнювання до повного розчарування. Заснула я, до речі, не через те, що мені було нудно, тому не подумайте, що це є якоюсь проблемою роману. Навпаки, «Летючі змії» читати цікаво. До 25-ї сторінки мене влаштовувало абсолютно все. Текст був прекрасний, мені подобалася ідея, яку автор закладає, тому що ми бачимо світ після Першої світової війни, де повернулися з фронту військові, яких викликали, призивали на цей фронт, і щонайменше один військовий, який належить до сім'ї нашого головного героя, виказував на диво пацифістські погляди і своїми словами відмазував людей, які за релігійними переконаннями, до прикладу, не можуть йти на фронт. І оця трагедія військових, які прийшли, повернулися з воєнних дій по демобілізації, по завершенню Першої світової, позбавлені абсолютно всього, контужені, без кінцівок. Для мене це було дуже болючою ідеєю, вона мене настільки сильно вразила, що я підсвідомо сподівалася, що з цією ідеєю роман продовжить працювати. Мені хотілося рухатись отуди. А там ще були натяки на Другу світову війну, що ця боротьба сил у світі продовжиться, і я вже перечувала оцю справжню драму і трагедію, яка дійсно мене би могла зачепити як українку в 2024 році. Але <laughs> не сталося так, як гадалось. Бо роман розгортається навколо долі племінника цього самого військового, який є головним героєм. Цей самий племінник, він зустрічає випадково у лісах, коли йому майже 10 років, дівчинку, в яку без тями закохується. І ця дівчинка з'являється до нього через 4 роки, а через 4 роки, як самі розумієте, це вже цілком усвідомлені підлітки, у яких можуть виникати якісь почуття один до одного. І от поки що згорталися події навколо їхніх якраз стосунків, що мене, власне, і не влаштовувало. А так як це стосунки підліткові, тут ще все екзальтовано, все гіперболізовано, настільки доведено до якогось такого максимуму на межі витримки і людського виживання, <laughs> страждань таких любовних, що воно мене просто не чіпляє, це не моя тематика поки що. Щодо, до речі, екзальтованості почуттів, я собі аж цілу одну синю помітку зробила, що означає поки що те, що мені не подобається. На 40-й сторінці це було. Було тяжко, але я не скоїв бодай найменшої помилки. Протягом півгодини я діставав із пам'яті списки чисел, які мені читали, видобував квадратні корені нескінченних чисел і виконав два множення з таким числовим багатством, що зоряні простори зблідли б від заздрості. Оці зоряні простори, які бліднуть від змоги нашого головного героя вправлятися з математикою, це, звісно, вражаюче, дуже вражаюче. А що мені не сподобалося, що автор для читача, як для дурня, виносить так от на поверхню не головний нехай, але, скажімо, початковий конфлікт цього роману – це пам'ять. Бо на 12-й сторінці я розпашилася тим, яка я геніальна, <laughs> що я його вкусила, що я його побачила, але потім автор почав наголошувати, виділяти це все жирним, я маю на увазі не буквально, це обрамляти так, щоб це обов'язково було видно. Тобто інтелектуальна робота читача тут зводиться до мінімуму. А питання полягає в пам'яті, автор відразу протиставляє французів як націю, цій конкретно французькій родині, яку він зображає, навіть не родині, а цілому роду. Він буквально каже, що французи як нація – це щасливі люди, тому що у них немає довготривалої історичної пам'яті, і вони скоріше оберуть забути, <laughs> ніж щось запам'ятати, і це якби секрет того, чому вони щасливі історично, чому у них немає образ. А от сім'я головного героя – це люди, які наділені цією історичною пам'яттю. Таке, знову ж таки, коли ти це сам помічаєш вперше, то у тебе просто взривається щось в мізках, відбувається такий інтелектуальний феєрверк, мовляв, наскільки це прекрасний алегоричний конфлікт і як тобі хочеться за ним слідкувати. Щодо того, чому роман називається «Летючі змії», дядько головного героя – це і є той самий військовий, який повернувся з Першої світової війни і тепер сповідує принципи пацифізму, про яку я розповідала на самому початку цього відгуку. І у нього залишилась одна пристрасть у житті – це конкретно летючі змії. Він працює звичайним поштарем. Дядько живе не тільки на свою, скажімо, заробітну платню від ремесла поштаря, він ще і продає ці летючі змії. Напевно, це і все, що можу сказати. Поки що я не можу зробити якогось висновку про те, подобаються мені ці 44 сторінки чи ні. Я піду читати далі, буду підключатися, буду розповідати. Сподіваюся, що щось хитнеться знову в позитивну сторону. До прикладу, головний герой подорослішає. Бо зараз Це схоже на моє повноцінне читацьке ні. Піду. Ні, я ще не дочитала до 100-ї сторінки, я прочитала тільки 10, <laughs> але поки я читала, мене мучила совість. Тому що мені не подобалось все, що я <laughs> розповідала до цього, бо розповідала я про другорядне. А от про зав'язку я нічого не сказала, а це в творі зараз найголовніше. Треба сказати, що та дівчинка, з якою зустрівся головний герой, будучи спочатку 10-літнім, а потім ще через 4 роки, вона виявилася з непростої сім'ї, а з багатої. Це не француженка, вона походить із Польщі, як і вся її сім'я, і вони зараз перебувають у Франції. Вона надзвичайно пихата, і спочатку я подумала, що цей роман буде нестерпним саме через її присутність на цих сторінках. А так як вона – це головний любовний інтерес головного героя, то виходить, що з нею я бачитимусь або чутимусь дуже часто. Я дійсно не можу витримати факт її пихатості. Це людина, яка страждає від того, що вона нічого не вміє, що вона безталанна. І при цьому, як я можу судити на цих 55 сторінках, які я зараз прочитала, вона не намагається віднайти в собі жодного таланту. Перше, взагалі, коли ми цю сім'ю бачимо, автор нам описує враження Людовіка, головного персонажа, він каже: «Отак я вперше зустрівся з родиною Броницьких у її природній стихії, тобто серед драми. І оце супроводжуватиме читача увесь текст, грьобана сімейна драма, оці розбірки постійні, їхні суперечки, не надто приємні персонажі, чесно скажу, це якийсь капець. Проблеми польської заможної родини замість того, щоб спостерігати за французом, який повернувся з Першої світової війни, любовні перипетії замість індивідуальної драми, індивідуального конфлікту і екзальтовані, гіперболізовані почуття і враження головних героїв, а в силу їхнього незрілого поки що віку. Я чекаю, коли це скінчиться. Добрий ранок. Сьогодні субота, другий день марафону. Хоча починала я знімати його ще в четвер, в п'ятницю мені потрібно було на роботу, а отже день випав. <laughs> Розтягнулося, так сказати, задоволення, але хто нам заважає знімати так, як знімається. Дивіться, дочитала я «Летючі змії» Ромена Гарі за той перший день марафону, і <laughs> забудьте усе, про що я вам розповідала до того, тому що роман виявився взагалі не тим, чим здавався на самому початку. Я маю сказати, що оті 70 сторінок, на які я так сильно сварилася, це потрібно було пережити, потрібно було <laughs> якось перетерпіти, тому що автор майстерно розкладав фігури на шахівниці, він готувався до якоїсь визначної своєї партії гри в шахи, і у нього це вийшло зробити на наступних 150 сторінках. Бо роман виявився не романом про відносини, не романом про любов у звичайному сенсі цього слова, маю на увазі любов чоловіка до жінки або навпаки. Усе ж таки це література про любов до своєї країни, і усе ж таки це література про війну.
Коротше кажучи, саме про те, що я очікувала. Я хотіла тут побачити французький роман із оцією французькою пристрастю до своєї нації, до своєї країни і до свого народу, і воно тут є. Як на мене, позитивно сприймати роман мені усе ж таки допоміг контекст, і зараз мені здається, що без контексту читати «Летючі змії» не те щоби не варто, а, напевно, читач дещо втратить у розумінні або дещо втратить у емоційному своєму відношенню, якійсь прив'язці до цього тексту. І для того варто, напевно, зараз сказати для людей, які, можливо, так само, як і я, до цього не були знайомі з творчістю Ромена Гарі, що письменник походить із Вільнюсу, народився там тоді, коли Вільнюс був територією Польщі, і пізніше сім'я переїхала до Франції, де він взагалі асимілювався. Життя Ромена Гарі – це, в принципі, така фальсифікація, тому що писав він ще й під псевдонімом, вигадував, скажімо так, <laughs> своє якесь паралельне життя. Ось цей момент з фальсифікацією, момент із вигадуванням свого якогось альтернативного життя тут активно втілюється в кількох персонажах, насправді, але найбільше в Лілі. І якщо сприймати Лілю саме так, сприймати Лілю як втілення ось цієї особистості автора, то трошечки стає легше. <laughs> До неї ставишся вже не з такою неприязню, до неї вже немає такої відрази, бо розумієш, що, напевно, це просто ота частинка авторського «я», яке в ньому трималося і яке просилося виплеснутися на папір у такому творчому його вираженні. До того ж, цей роман був написаний останнім, і після нього Ромен Гарі вчинив самогубство. Не можу сказати, що тема самогубства отак прям протягується по всьому роману, тим не менш є тут якісь відголоски цієї теми закінчення життя в звичному, буквальному або алегоричному сенсах, це вже залежить конкретно від ситуації або персонажа. До того ж, Ромен Гарі був учасником Другої світової війни, він був льотчиком, і тут я дещо здивувалася, тому що у центрі оповіді все ж таки Людо, який перебував в окупації. Це людина не військова, не знайома із тим, що таке війна, хіба що зі слів свого дядька, який був пацифістом, і всіляко переконував свого небожа в тому, що не воювати – це нормально, що війна – це не є нормальною подією в житті людства і окремо взятої якоїсь людини особистості. І ось це для мене, напевно, виявилося сюрпризом, тому що Людо – це людина, яка перебуває в окупації, яка не долучається до війська, тому що його просто у військо не прийняли тоді, коли він хотів <laughs> якось виразити свій оце такий порив героїзму, і який перебуває в підпільному русі опору, намагається якби перегодитися там, де він є, на тому місці, де він знаходиться. І ось ця історія, яка пізніше розігрується на шахівниці після того, як автор описав уже нам кожну фігуру, її характеристику і її можливості, ось ця історія просто неперевершена.
Не хочу сказати, що це найкращий роман мого життя, але це дуже хороша література, і «Летючі змії» надихають мене на те, щоб знайомитися із автором далі. Я вже чула відгуки про те, що «Летючі змії» – це не найкращий роман Ґарі, і є сенс знайомитися із чимось іншим, але якщо це не найкращий його твір, якщо це не найкраща література в його бібліографії, то я боюсь уявити, наскільки сильно мені може сподобатися щось ще у цього письменника. Саме тому цей роман 100% залишається на моїх полицях, 100% я буду шукати іще романа Ґарі українською мовою для того, щоб продовжувати знайомство із його літературною творчістю. Як і обіцяла, я не хочу дуже багато розповідати про сюжет, тому що там буде дуже багато спойлерів, але хоча б те, що в романі перемішується реальне із вигадкою, я сказати можу. Не в тому сенсі, що там може бути якийсь магічний реалізм, ні, просто якісь реальні події з часів Другої світової війни згадуються, і, наскільки я розумію, в якийсь момент <laughs> переплітаються із вигадкою автора, з вигаданими персонажами. Мені дуже важко відділити тут ось цю вигадку від реального, бо я не настільки детально знайома із подіями Другої світової війни, із персоналіями на тому рівні, на якому це описує автор. Але такі речі, як, наприклад, виробництво абажурів для світильників із людської шкіри, або відома спроба підірвати Гітлера у його власному літаку під час перельоту, тут по сюжету відіграють свою роль, незважаючи на те, що ось це все відбувається якби на фоні особистої історії, на фоні особистої трагедії. Якщо казати про персонажів, то люди, напевно, які краще розбираються в історії Франції, проведуть якісь паралелі між Людо і такими історичними постатями, як Наполеон, тому що про це я вже читала, підчитувала трошечки в критиці. Я цього не бачила через те, що, ну, серйозно, <laughs> моє невігластво в цій темі набагато <laughs> більше, ніж моє знання. Тим не менш, можна стверджувати, що такі великі паралелі між особистим і історичним Ґарі у романі проводить. Я ж це побачила на такому obvious, <laughs> дуже очевидному рівні, який підкреслює сам автор, це любов до жінки і любов до Франції. І оця паралель між Лілею і те, як вона поводиться, а також Францією, її історичною долею за часів Другої світової війни, вона не може не кидатися в очі, але насправді вона мені як читачу сподобалась. Мені сподобалося за цим спостерігати, мені сподобалось, як це автор переплітав. І, напевно, ось це прийняття деяких негативних рис персонажів, прийняття того, що кохання у цьому романі буде, а не тільки події Другої світової війни і підпільний опір, на що я сподівалася, коли брала до руки цей роман.
Усе це все одно робить його французьким. В будь-якому разі це для мене тверда четвірка, тому що неочікувано багато усілякого такого історичного, неочікувана сильна напруга особиста. І я не знаю, як це пояснити, але дуже багато людських трагедій сплетено на цих кількасот сторінках. Усього 230 їх міститься під цією обкладинкою, але вони так багато доль в собі містять, вони так багато усього описують, так багато людської трагедії і людських перемог, що, напевно, за один день читати цю книгу буде все ж таки помилкою в плані емоційного напруження. Не знаю, напевно, мій відгук трошечки виглядає сумбурним, трошечки таким розхристаним, але сьогодні я думаю про інакше. Щойно відправила мамі гроші на матеріали для сіток, на які вони збирають. Я обіцяла звітувати про це в кінці кожного місяця або на початку наступного місяця, але цього разу вийшло так, що мені <laughs> потрібно було відправляти їх зараз, адже матеріали закуповуються зараз через великий наплив замовлень від наших захисників, тому повідомляю вас про це. Якщо ви чекали на мій звіт про відправку ваших донейтів, то він уже в Телеграмі, можете туди зазирати. А якщо ви хочете матеріально долучитися до цього постійного збору, то реквізити з номером моєї картки будуть знаходитися в описі до цього відео. Ви завжди можете туди зазирнути і задонейтити будь-яку посильну для вас суму, адже будь-які гроші будуть помічними в неймовірних просто масштабах для цієї малесенької організації, яка робить дуже велику справу. Дякую вам за те, що долучаєтесь, за те, що постійно підтримуєте, незважаючи на попри все, зараз це емоційно дуже складно робити, тим не менш ми тримаємось і у нас немає вибору, як продовжувати це робити. А на оцій ліричній ноті <laughs> я піду трошечки переодягатись, приводити себе в порядок і поговоримо про другу книгу, яку я читатиму в другий день цього марафону. Це «Речі Жоржа Перека». І подивимось по об'єму, може я ще й встигну ознайомитися з людиною, що спить. Сподіваюся, я вже буду в нормальному <laughs> стані і мій фейс відповідатиме, так сказати, характеру подій.